Я прямую на нову почту. Дівчатка наші ще в цеху. Вони очікують, щоб включили світло, щоб закласти наші автоклави, щоб готувалася продукція, яка вкрай необхідна там, по всій лінії фронту. Запитів надходить щодня дуже багато, і ми дуже сподіваємося, що за допомогою вас ми впораємося і всі запити буде закрито. Щиро дякуємо всім, хто допомагає нам в зборі на генератор, хто долучається. Кожна гривня – це шанс чим швидше придбати такий необхідний генератор для міцного тилу. Звісно, хотілося, щоб ці кошти були витрачені на щось інше, але, на жаль, така ситуація в країні. Ворог лютує і не дає нам спокійно жити. Ми мусимо триматися і мусимо обов'язково перемогти. Долучайтеся, наближаємо перемогу разом.